Олена Пчілка сама із собою. Донечку матінка заміж отдала. Доня, прощаючись, мами питала: "Мамо, голубонько, в гості до мене будете ви та коли пак, напевне?" Буду, дитинонько, ти ж моя утко, тільки не можу сказати, як хутко. В гості тоді я до тебе прибуду, та як отую новину здобуду, що говорити сама із собою станеш ти в хаті. Тоді я з тобою хутко побачусь, приїду у гості, вже потурбую старі свої кості. Мамо, лебідонько, Господь із вами, що ж за причинонька б сталась над нами в нашій хатині? Хіба б заболіла, чи пак зовсім би я збожеволіла, стала б якоюсь неначе дурною, щоб говорила сама я з собою. Вже ж там побачиш сама, чи дурніша, чи, може, станеш якась розумніша. Тільки ж мене собі жди того года, лиш як настане отая пригода. Дивом дивується смутная доня, що за чудная їй сужена доля. Отже, прийшла так весна і другая, має дитину дочка молодая. Ранком же якось дитя сповиває, так то до нього гуде, промовляє. Дивиться тільки на неї дитятко, те нерозумне, мале немовлятко. Та молодиця на розум багата, знай розмовля, розлягається хата. Гульк, аж матуся стоїть коло печі, доню свою так торкає за плечі. Що, моя доню, збулася надія? Отже, казала тобі, що тоді я в хаті веселій побачусь з тобою, як заговориш сама ти з собою.